Всім привіт! Сьогодні займаємося волонтерством. Волонтери. Як тебе звати? Як тебе звати?
Саша.
Ось у нас такий тут пункт. Зараз покажу вам, куди будете знати, буде, куди приїжджати. Шукайте такі підсолнухи. Така.
Там, де багато українських прапорів.
Ну, ось прапори. Тут сидять волонтери, оці підсолнухи, сонячники. І біля них по-українську розмовляють хлопці. Треба записатись, визивають готель, так? І все роблять. Зараз покажу, де забирати багаж. Такий аеропорт. Welcome to Ukraine. Отам, коротше, спускаєтесь по сходах. І багаж або тут забираєте, або ось тут. Тут написано ось рейс з Торонто приїжджає. І все, берете багаж і прямуєте до цієї стоїчки. Ось сюди. Отак прямо. Бачите тут підсолнухи, прапори. І тут повинні бути волонтери. Якщо вдруг таке буває, що волонтерів немає, ну просто так може бути, що немає волонтерів, то що ви робите? Тут є телефон, оцей телефон. Натискаєте вісьморочку, і ось тут написано: телефонуйте за оцим номером. Називається Best Western Plus. Бачите цей номер. Тобто це тут все по-українську написано. Тобто, якщо немає волонтерів, а це дуже часто буває в цей нічний, нічний рейс, який приходить о двадцять третій тридцять, як зараз Торонто приїжджає. Тобто багато людей їде з Варшави з пересадкою до Торонто, а потім сюди. Якщо тут нікого немає, тоді просто самі телефонуйте ось з цього телефону. Безкоштовно чекаєте на шаттл. Ось тут на виході вас забирає машина і відвозить. Так, пів першої зробили добре діло, заселили шість українців за цей раз. Так?
В цілому за день по списках двадцять.
Да, в, в цілому двадцять приїхало за один день. Так що, якщо нікого не буде, така стоєчка, приходите, тут номера телефонів, все по-українську дзвоните.